Друзі, всім привіт! Сьогодні у мене знову розпаковка. Рубрика мого каналу називається «Посилки з Аліекспрес». І на цей раз у мене буде знову велосипедний одяг. Я замовив собі комплект. Це у нас має бути джерсі з довгим рукавом, а це штани також довгі, але це літній комплект, це тоненький одяг. Якраз, ну от, я думаю, зараз кататися буде нормально. Тому що тут у Хмельницькому не завжди спекотно і улітку буває так, що хочеться щось одягнути довгеньке. Тож зараз ми з вами все це розпакуємо, подивимось, і у кінці цього ролику обов'язково я це все примірюю, покажу, як воно все буде разом виглядати. Ми з вами проїдемось на велосипеді, подивитесь наглядно, що воно таке. Ну і для початку традиційно, друзі, не забувайте простиснути вподобайку, одразу щось напишіть, свій якийсь коментар, щоб це відео мало якось просування у україномовному Ютубі. Ну і не забувайте підписуватися на всі мої соціальні мережі. Тож, давайте розпочнемо розпаковку і подивимось, що тут нам приїхало. Отже, давайте спочатку подивимося на джерсі. Коштувала вона там щось в районі 10 баксів. На сьогоднішній день приїхало це все дуже, в принципі, швидко. Десь 2 тижні традиційно. Так. Я не знаю, що це за бренд. Ніякого там брендування не було на сайті, але мені ця джерсі дуже сподобалася своїм дизайном. Я завжди так дуже прискіпливо відношусь до підбору велоодягу, тому що мені в першу чергу потрібен гарний дизайн, ну і, звичайно, щоб якась була більш-менш якість. Так, давайте це поки приберемо у бік. Так, ось така, друзі, джерсі. Як завжди, розмір беру на себе L. Нагадую тим, хто дивиться мене вперше, я беру завжди на AliExpress розмір L, так як у мене зріст 178 см і вага на даний момент 76 кг. Так, ось така джерсі. Ну, в принципі, друзі, я думаю, довго ми тут дивитися не будемо, тому що у мене було вже стільки оглядів на велосипедний одяг, і він завжди, в принципі, стандартний. Як завжди, бачимо силіконову таку резинку знизу. Тканина тоненька, якраз літній варіант. Ось, дихаюча, класна. Ну, в першу чергу мені подобається ось <laughs> цей колір. От, тоненький рукавчик, тут у нас манжети. Також є така невеличка резинка, щоб нічого не підіймалася в процесі катання. Ну і позаду у нас, як завжди, тут три класичні кармашки. Ось така джерсі, вона легенька. Давайте ще я покажу вам, що тут всередині, щоб ми вже з вами повністю подивилися. Ось, як ви бачите, тоненька, ніякого флісу немає. Якраз от зараз кататися на цей період, я думаю, буде чудово. Тому що тут, <laughs> як я казав вже вам на початку, на Хмельниччині тут щось погода, вона така, знаєте, то буває спекотно, а буває, наче літо і якась така, іноді погода буває, що дуже прохолодна, хочеться щось от таке от одягнути, ще от якби не тепле, але ось таке тоненьке, воно буде класно. Так, все, це ми з вами подивилися. Нагадую, що посилання на цей товар ви знайдете в описі до цього відео. І давайте одразу дивитися другу посилку. Так, тут у нас мають бути штани. Штани також тоненькі. Замовляв я вже у перевіреного продавця, це X-Tiger. А чому я замовляю у X-Tiger? Так, о, щоб я тут не порізав собі <laughs> штани, бо вже почав різати пакет. Необережно, тут завжди треба дивитися. А, друзі, тут у мене дві посилки. Зараз ми і це подивимось. Так, бачите, <laughs> трішечки порізав пакет. Штанцята наче цілі. Значить, чому я беру X-Tiger? Ну, по-перше, це вже якби перевірена фірма. У мене вже, ви бачили на каналі і шорти, і джерсі, і там і штани у мене були. Не пам'ятаю, робив чи ні. Коротше, це літній варіант. Ну, як літній, це не зовсім літній, на весну, на осінь, на ранню, да, там, коли ще так, в принципі, тепло. Тут без всякого флісу, просто тоненькі тканина така. Поліестер, лайкра. Ось така вона тянеться. Манжети, ви бачите, вони тут такі брендовані, просиліконені. Дуже чудово. Значить, чому я беру X-Tiger? Ну, по-перше, мені дуже подобається, в принципі, якість. Все дуже чудово сидить. Дуже класний тут памперс, комфортний, як на мене, бо тут шорти у мене літні, я вже катався в минулому сезоні ось таким памперсом. Мені, в принципі, зайшло. Навіть на карбоновому сідлі мені, в принципі, комфортно. Ось, ну, як <laughs> я беру ради чого? Заради ось цих бокових карманів, тому що я, коли катаюсь, у мене в одному кармані мобільний телефон, а в іншому кармані у мене екшн-камера, тобто швидкий доступ до всього цього. Я швиденько собі там в процесі катання достаю і все у мене під рукою. Також отут у нас є позаду такий невеличкий карманчик, можна сюди якісь гроші класти або там ключі, не знаю, тут щось, що придумаєте. Ось світловідбиваюча стрічка ми маємо тут, а ми маємо світловідбиваючу стрічку тут от знизу.
Ну і ось ці написи, вони також мають бути світловідбиваючі. Так, і давайте, що у нас тут третя посилка. Зараз подивимось. Це я вже брав у нагрузку до всього цього <laughs> замовлення, це би так би мовити, бонус. Тут має бути ключик для ніпеля Преста. Так, ось він. RISK фірма така є на AliExpress. Бо в мене ключика немає. Постійно, якщо заїдає ніпель Преста, доводиться відвинчувати цими пасатіжами. А так от маємо. Ну, в принципі, це не тільки для Прести, це універсально. От можемо стандартний шредер тут викручувати золотник, ось так. Оце у нас тут гайку, якщо на цьому ніпель Преста. Ну і от ось ці отвори, це якраз от для ніпелей Преста, щоб цю середину викручувати. Ну, дуже така маленька дрібничка, але вона завжди буде у нагоді. Алюмінієвий сплав, ось ви бачите, коштує там недорого, там щось там в районі 1 баксу, але мати у велоаптечці дуже раджу всім.
Так, ну що, друзі, давайте я вам зараз покажу свій велоодяг, як він виглядає. Тож дивіться. Ну, по-перше, джерсі. Начебто сидить непогано, але мені здається, що рукава трішечки коротенькі. Але якщо би я взяв би собі XL розмір, то вона би мені була би тут би здорова, здорова трішки. Так, ну от давайте покручусь, поверчусь. <clears throat> Як ви бачите, все чудово. Так, далі. Штани. Штани, в принципі, сидять чудово. Як ви бачите, от тут бокові кармани, тут у мене телефон, а тут от другий боковий карман. Правда, розрядилася у мене камера, тільки що знімав на неї. Але я от завжди сюди кладу собі екшн-камеру. Ось так. От. Фу, блін, друзі, комарів. Комарів щось дуже багато. Не зможу тут зараз довго стояти вам знімати, <laughs> бо зараз мене з'їдять. Блін, друзі, реально, настільки оці кармани, настільки вони зручні, що просто не передати вам словами. Просто must have. Тут телефон, тут камера. Ось все. <clears throat> Ну, коротше, якось так. Все. Поїхав далі кататися. Дякую за перегляд. Посилання на все це буде в описі під цим відео. Як завжди, не забуваємо поставити вподобайку. <clears throat> Напишіть, будь ласка, свій коментар. Також підписуйтесь на цей канал, на мої соціальні мережі. І до наступних зустрічей. Всім гарного дня і всім пока.